Відповідь на питання, що робити з довіреністю на авто, яка оформлена, видана на тимчасово окупованій території, не на фірмовому бланку та не внесена до реєстру довіреності. Роз'яснення, відповідь від адвоката Андрія Ювченка. І так, довіреність на авто оформлена на тимчасово окупованій території України, не на бланку та яка не внесена до реєстру довіреностей, у подальшому спричиняє ряд ризиків щодо користування, розпорядження авто та неможливістю перереєстрації транспортного засобу. Багато історій щодо оформлення різними шляхами довіреностей на авто з метою вивезти з собою хоч щось з тимчасово окупованої території. Різні цінники на такі довіреності плюс-мінус $500. В деяких випадках через посередників, в деяких випадках навіть без нотаріусів, інколи з використанням підроблених печаток нотаріусів. Інші історії, якщо вам відомі, поділіться, будь ласка, у коментарях чи у особистому повідомленні через дірект. Для уникнення проблем у майбутньому краще з цим питанням звернутися до адвоката, до нотаріуса з метою легалізації зазначених довіреностей та надання відповіді на ці питання. Далі, посвідчені нотаріусами довіреності підлягають обов'язкової реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. В умовах воєнного стану за відсутності доступу до ЄРД нотаріальне посвідчення здійснюється без використання, але з подальшим внесенням до нього відповідних відомостей протягом 5 робочих днів з дня відновлення доступу. Детальне роз'яснення міститься в листі Міністерства юстиції України у коментарі посилання. Зокрема, на період дії воєнного стану з метою забезпечення можливості внесення відомостей про посвідчені довіреності до єдиного реєстру нотаріус, які посвідчені нотаріусами на тимчасово окупованій території, ну, зокрема з Херсонщини, на прикладі, нотаріус може здійснити внесення відомостей про неї до єдиного реєстру шляхом подання реєстратору нотаріусу, який має доступ до єдиного реєстру заяв установленого зразка у письмовій формі або шляхом надсилання електронної копії заяви на електронну пошту, яка посвідчена електронно-цифровим підписом. Виконавши зазначений алгоритм, ви легалізуєте довіреність шляхом реєстрації. Діліться, будь ласка. Виконавши зазначений алгоритм, ви легалізуєте довіреність шляхом реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Підписуємося, задаємо питання у коментарі, ставимо лайк, робимо репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект.